Шановну громаду, я є Тарас Антонів, співголова комітету, оргкомітету Дня Незалежності при Комітету українців Канади Торонтонського відділу. Ми тяжко працюємо, щоб справити свято, яке відбудеться цього року, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Праця комітету вже починалася, починається вже при кінці двадцять другого року, і ми разом збиралися втоді, коли ми йшли, перевірили, як наше свято останній рік перейшло, і подивитися, як ми могли покращити, як ми можемо то зробити, то свято веселіше, і наших гостей якнайкраще загостити. А комітет складається, і там понад тридцять осіб, які беруть участь в нашому комітеті, і наш комітет розділений на багато підкомітетів. Ми маємо комітет, який займається за коштозбиранням, ми маємо комітет щодо маркетингу, ми маємо комітет щодо медіа, ми маємо комітети, підкомітети, які працюють а, щодо соцмережі, ми маємо комітети, які працюють щодо логістики, і ми маємо також комітети, які працюють щодо програми. А, і ми всі разом збираємося спочатку то місячно, а тоді ближче, коли свято йде, то тижнево ми збираємо, переговорюємо, і всі, які наші проблеми, і наші ідеї, які ми беремо, і все розговоримо в нашому комітеті. І та ціла річ, що ми дуже гарно, дружно працюємо. А ми маємо багато ветеранів, але також завжди вітаємо нових людей, які зацікавлені, як які імпрези організувати. І наша надія є, що ми вже наше наступне покоління виховуємо, щоб вони знали, як це з тим працювати. А починаючи наш процес, тоді, коли ми перейшли і перевірили, як ми рік перед тим зробили, то які ідеї, що ми хочемо зробити наступний рік. І в той спосіб ми поч... і ту працю ми почали вже в січню, де ми розговорили, що ми хочемо робити, що ми хочемо на сцені робити, яких людей ми хочемо брати і збирати, який ми маркетинг хочемо робити. І ми ті всі плани розговорили, розпланували. І тоді ми назначили тими підкомітетами, які працюють, що вони разом пішли і здійснили ці ті, ті речі. Тижнево ми збираємося під час наших е, мітингів, тоді, коли ми збираємося, то всі звітують, всі підкомітети звітують, вони мають, що вони зробили, що вони не зробили, які вони то доліки дістали, так само, які недоліки там, які там проблеми є. І ми багато часу е, присвячуємо, що ми знайшли, як, як то розв'язати в цих справах. І тепер, тоді, коли ми наближаємося, you know, наше свято тут буде є, так майже два тижні від сьогодні, а то можна радо сказати, що ми вже є майже готові. Деякі речі, які ми нам треба ще замовити і так далі. Але то є, що ми робимо так рік за роком, то ми знаємо, що ми маємо робити, де ми маємо робити і куди ми маємо робити. І то є люди, які від нас чекають, you know, і, і вже готові нам працювати. Дякую.
Добрий день, я називаюся Леся Бонк, я є співголовою День Незалежності України.
Ми святкуємо цього року тридцять другу річницю День Незалежності України. І також я є співголовою з Тарасом Антонівом, і ми працюємо вже довший час разом, і щоб зорганізувати це свято на дев'ятнадцяте серпня цього року на Centennial Park. А день виглядає такий, що ми маємо першу урочисту частину і маємо політики, що до нас приходять, будемо мати молебень, і щоб вшанувати Україну. Тоді після урочистого частини ми маємо також um, концерт, um, розваговий концерт. Після кон... І той концерт а, починається пів третьої і йде аж до дев'ятої години. І вже в дев'ятій годині будемо мати оркестру на сцені. І будемо трохи співати, будемо думати про Україну і, і думати, щоб мріяти, що Україна буде вільною. А через цілий день маємо ярмарок. Дуже багато наші підприємства мають а, свої а, вишиванки чи біжутерії, а, а, футбольки, всілякі сувеніри про, а, про Україну. Будемо мати при дитячому кутку багато ігри і поїзд для дітей, електричний поїзд, можуть посидіти собі і поїхати. А також маємо багато при ярмарку і будемо, маємо багато наших харчів українських, де можна купити власні українські харчі. І будемо а, також співати про Україну.
А вареники будуть?
Вареники будуть, голубці будуть, а, пиріжки, <laughs> всі українські страви, борщ, так, всілякі страви наші українські.
Всі українські страви, борщ.
І очікуємо, що будемо багато думати про нашу Україну. Також будемо мати виставку, де є Stand with Ukraine, щоб не забути про нашу Україну. Ми збираємо добровільні датки, щоб висилати і щоб ми могли підтримати Україну, як ми можемо.
А розкажіть, як підтримують, чи є у нас спонсори, які нас підтримують, яким чином, за, завдяки кому, також завдяки чиїй підтримці відбувається цей концерт, це святкування?
А, так, збираємо, збираємо спонсорів, збираємо, щоб відбувалося цей день наш. Ми лише а, організуємо на один день, але то є дуже коштовне, але наші спонсори нас підтримають.
Маємо багато спонсорів і також маємо святкову книжку, які маємо реклами. І також можна в тому um, свою рекламу дати про вас візитівку чи рекламу про ваш um, бізнес.
Чи важко провести таке свято?
То є дуже тяжко провести то, то свято. Багато праці входить до цього. І ми сподіваємося, що будемо мати так, як ми мали минулого року. Ми мали дуже гарний а, а, той, а, той день, і було дуже тепло, дощ не падав, сонце гріло нас. І будемо а, мріяти, що Україна буде вільною. До перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні з нами пані Леся Мовчан, яка є керівником концертної програми. Я би хотіла декілька слів, пані Лесю, щоб ви розказали, е, власне, про концертну програму, що ми очікуємо.
Цього року ми плануємо робити концерт більше, ніж завжди, тому що переважно у нас концерт йшов чотири години, три години найбільше. Цього року ми плануємо зробити концерт від першої години аж до одинадцятої години вечора. Значить, перша частина – урочиста частина, як завжди. Друга частина – це святкова концертна програма. В концертній програмі будуть дуже багато нових облич, цікавих облич, творчих облич. А саме головне, дуже багато буде задіяних співаків, артистів, котрі приїхали з України. Це є наші нові обличчя, наш новий погляд і нове бачення концерту. І також, звичайно, що ми будемо використовувати, задіювати всіх тих, хто, які в нас є колективи в місті Торонто, Місісага, Гамільтоні, наприклад, у нас Барвінок, танцювальний колектив з Гамільтону, Барвінок з Місісаги, прийматиме участь так само ансамбль танцю «Явір», Україна. І цього року ми будемо мати два колективи естрадних, два колективи нових, цікаво, нових створених. Так що програма буде красива, гарна, насичена. І я вас всіх запрошую приходити.
Пане Петро, розкажіть, з чого все починалося?
Почалося тридцять два роки тому. Перший день незалежності ми святкували на оселі Київ в Оквіл. Там відбували свята аж до дві тисячі сьомого року. І тоді ми вирішили, бо так вже зросло наше свято, тисячі і тисячі людей приходили. Ми мусили мати більше місця. І в цей, той рік ми перенеслися тоді на Centennial Park. І вже від сьомого року ми вже святкуємо ціла громада Торонтонська, Південна Онтаріо в Centennial Park.
А чи важко було домовитися про, про саме про цей парк? Це було рішення політичне е, мера міста?
Та, та воно не воно і, і далі воно все є складне, бо місто не дуже любить, щоб люди мали великі, великий фестиваль, велике зібрання по парках. Е, Вони все кажуть, давайте робіть це десь в місті чи, чи на якусь вулицю, але парк, самі парки, то ми, то було політичне рішення. І за те, що ми кожного року так добре провадимо і, і, і чисто лишаємо е, цілу оселю, місто нам далі дозволяє.
Are made in Ukraine.
Але вони все кажуть, якби ви перестали і не робили, ми іншим би не дозволяли. То ми є дуже щасливі, що ми маємо далі підтримку від міста.
Пане Петро, ви є головою Конгресу українців Канади, відділ Торонто. Розкажіть, які ще заходи, окрім цього, проводяться?
В цей рік ми будемо відмічувати дев'ятдесятиліття Голодомору. І ми організуємося, так як кожного року ми робимо в листопаді, робимо молебень, панахиду при пам'ятнику, а цього року ми мусимо щось трохи більше зорганізувати, то ми на це готуємося, бо відмітити ту дату є дуже важливо, спеціально тепер, що геноцид знову діється на Україні. І ми мусимо перед світом показати, що то не перший раз, що Москва веде геноцид на Україні.
Are made in Ukraine.